Єдину систему соціального захисту населення запровадять на базі центрів адміністративних послуг, які діють у всіх регіонах країни. Тож невдовзі громадянам не треба буде збирати довідок, бігаючи різними кабінетами. Подробиці змін в наступному сюжеті.
Ігор Севастьянов у центрі адмінпослуг приватизовує свою квартиру. Каже, так швидко його ще не обслуговували, бо перше помешкання оформлював мало не півроку.
Це була велика тяганина, дуже довго продовжувалося. Моя жінка приватизувала, приватизувала десь місяців чотири-п'ять. А зараз дуже добре, все швидко. Документи здав і все.
Центр адмінпослуг Солом'янської райдержадміністрації у місті Києві щороку обслуговує понад сто п'ятдесят тисяч громадян. Бувають дні, коли по допомогу звертаються пів тисячі осіб.
Послуги надаються управління соціального захисту, служба в справах дітей, відділ будівництва, відділ сім'ї і молоді, відділ обліку і розподілу житлової площі, відділ приватизації житла, видача паспортів внутрішніх, будуть ще закордонні, зараз ми над цим працюємо.
Але Міністерство соціальної політики планує ще більше спростити надання соцдопомоги, пільг чи субсидій. Наразі відомство разом з Національним банком України працює над тим, аби такі послуги були практично миттєвими. ен бе у, зокрема, створить умови, щоб адміністратори у режимі реального часу отримували довідки з інших органів влади.
Придя в офис, вы скажете: мне нужна льгота. Вы заполните форму, дальше нужны будут определенные справки. Оператор на месте через эту систему даст запрос во все нужные органы, будь то бэ тэ и, налоговая, неважно. Получит тут же в данный момент времени ответ, соответственно, тут же на месте будет полностью принято решение, и все эти справки будут получены в электронном виде.
А ще ця система допоможе у боротьбі із шахраями.
Один и тот же человек может в разных регионах попытаться получить одну и ту же пож-, помощь дважды. Либо получить помощь, а так как мы не имеем доступа, например, к базам налоговой инспекции, мы не можем проанализировать, насколько ему нужна эта помощь. Возможно, он по документам не работает, но при этом владеет дорогим автомобилем, дорогой недвижимостью, и государство абсолютно не должно ему помогать, а на сегодняшний день помогает.
Цьогоріч пілотну програму запустять у Вінницькій області, а вже з наступного року вона працюватиме по всій країні. Ганна Каменєва, Оксана Опришко, Владлен Ноль, Б Т Б.